Панове, всім привіт! Купив я собі вчора дев'яностого Руда Гуліта, віддав за нього три мільйони дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч монет. Спочатку думав, що буду чекати FUT Birthday, але вирішив, що хочу вже грати і не буду чекати тих кілька днів. Аж раптом все-таки і ей викочують заставочку, що промо от-от буде через три дні. І я вже розумію, що по цінах Гуліт і інші круті карточки будуть просідати. Але от пограв трохи в Division Rivals і лягав спати, то нічого аж такого катастрофічного не бачив. Але наступного ранку сьогодні просинаюся, заглянув собі в свій телеграм, в чат, бачу, що там вже починаються якісь обговорення, в Твіттері теж паніка, заглядаю на Футбін, ціни в дупі. Руд Гуліт, е, мінус шістсот тисяч і просто три мільйони триста п'ятдесят тисяч. А... І якщо раптом у когось з'явиться питання, чому саме Гуліт, то подивіться, будь ласка, хайлайти, що він може на полі. Руд, ану, ану, ану. Ну, непогано. Удар загалом був. Ой! О, Руд Гуліт забиває свій перший гол. Після повернення до мого клубу цілий рік його тут не було. Як гарно йому Доннарумма асистував, молодець. О! О! три нуль. Дубль. Мені це подобається. І не те, щоб я не міг так Де Брюйне розганяти, але коли несеться Гуліт, суперникам страшно. Бо мені було страшно, коли я грав Division Rivals, бо та кобиляка дуже потужна, і його зупинити, коли він несеться, важче, ніж Кевіна. То тобі не просто зірочка. То є впливова штука в атаці. Руд Гуліт забиває все-таки хет-трик шість нуль. І це незважаючи на те, що суперник смикнув Доннарумму в дальній кут, якось Гуліт все одно знайшов там простір. Ай-яй-яй, якби влучив, якби влучив. Руд Гуліт. Бляха, з ним гра по-іншому в атаці може будуватися. Показую як. Отак. Ай-яй-яй. Оло-ло-ло-ло-ло-ло. Руд Гуліт. Забивай, забивай, забивай. Десь інколи може поборотися, але ну, не буде небезпечним. Але все одно він прикольний. Ось для чого Руд Гуліт, але тут офсайд.
І Руд Гуліт несеться. І не забиває поперечину. Летить, летить, летить. І не, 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 ну тут я, тут треба трошечки звикати до цього і старатися влучати. Удар головою на все-таки ручні, тому це не просто буває. І що ті піки не дотягнуть до п'ятниці, треба вже відкривати, щоб звільнити для себе паки. Піки за FUT Champs поїхали. О, нормально. Навас чи Бернарду? М-м, беру Бернарду. Навас може ще впасти колись. Шостий рейтинг. Сьомий, добре. О, Кевін Де Брюйне, дев'яносто перший. Захотів до мене повернутися після того, як я продав його Team of the Year версію. Гарний fodder, гарний. І тут дуже скромний п'ятий. Ну, загалом я задоволений. То я так трохи відволікся на піки, поки грав за Гуліта. І, до речі, погляньте на мої червоні піки за недавню FUT Champions. Можна піки притримати, але я тоді ніякі паки не зможу відкривати аж до п'ятниці. Воу! Девід? П'ять зірочок Weak Foot. Гарно. Як рейтинг гарно. Як картка файна. Герейро вісімдесят сьомий. Едер Мілітао, let's go! Хо-хо-хо! Ну, я навіть не пригадаю, от з часів Канселу, чи не вперше мені падає картка, яка є топом команди тижня, червоним інформом. Але, знову ж таки, друзі, в мене Рамос і Ван Дейк, і вони фантастичні. І в запасі був Лусіо, який не проходив конкуренцію. І зараз мені падає Мілітао. Комедія. І ще восьмий Берарді. Краса. Ну, червоні сьогодні інформи просто лайк. Повертаємось до хайлайтів голландської машини. Руд Гуліт. Чесно, зараз зайду в статистику Гуліта глянути. Де Брюйне так багато не забивав. Не знаю, можливо, я на Де Брюйне так не старався пхати, як зараз пхаю на Гуліта, але Гуліт забивний. Все-таки з Гулітом більше хочеться на нього запхати той м'яч, тому що ти на нього можеш навісити, він продавить, ти на нього можеш дати верхову передачу, він побореться з центральним захисником, щоб скинути. Де Брюйне того не зробить. Руд Гуліт. Ха-ха-ха. Ну він не забирає м'ячі так, як Де Брюйне, мені здається.
Відповідь. От і Гуліт, до речі, на спинці потримав там суперника. І той відлетів. Підсумку. І зараз знову Гуліт, і зараз знову Гуліт! І забиває машина. Ах, ну, що робити? Коли всі на паніці продають, то продавати разом з ними не варто. Це головне правило ринку, якого навчив мене трейдмастер. Коли всі продають, ти купуй. Тож, користуючись панікою на ринку, я накупив собі Лусіо і Яя Туре. Яя брав десь так по триста п'ятдесят — триста п'ятдесят дві тисячі, Лусіо по чотириста шістдесят п'ять шістдесят сім. І в цю хвилину станом на дев'ятнадцяту нуль нуль, як рівно тут попало мені по таймінгу, Лусіо котиться по ціні до позначки п'ятсот двадцять тисяч і Яя Туре триста сімдесят п'ять — триста сімдесят сім. Трошечки вже та й вдасться заробити. Крім них, ще по одній такій штуці є в клубі, взяв ще одного World Cup Овайрана. І я його взяв сімсот, трішечки менше там було, шістсот дев'яносто шість, щось таке, тисяч. Де він є, мій Овайран? О, ось ти. Ну і зараз він на ринку, я бачив, десь так сімсот вісімдесят п'ять. Ну і тепер маю тоненький шар льоду, щоб не провалитися з цими покупками і заробити хоча б щось. Продати зараз і забрати те, що є, чи все-таки притримати до четверга, можливо, навіть п'ятниці до обіду, щоб під FUT Champions скинути ці карточки, тому що всі почнуть свої склади все-таки будувати під нову FUT Champs, і такі гравці, як Лусіо і Яя Туре, там потрібні. Це і лінки, це і круті стати. Ну і поглянемо. Поки що не продаю. Пишіть мені в коментарях, до речі, свою думку, хто розбирається, що буде робити. Можливо, ви теж собі закуповували гравців, коли будете продавати. Та й таке, на сьогодні, напевно, потрошки все. двісті тисяч в мене на рахунку залишається. Команда поки що виглядає ось таким чином. І, скоріш за все, ще Карлос з Аталем трохи пограють у FUT Champions, а далі буде видно, буду чекати FUT Birthday, і там, можливо, будуть вже якісь цікавенькі трансфери з новими картками. Лише сподіваюся, що вихід нових гравців FUT Birthday не стануть таким розчаруванням, як сьогодні Кіліан Мбаппе дев'яносто третього рейтингу потім, ціна якого номінально чотири з половиною мільйони. Я думаю, що приблизно ось так виглядає ком'юніті і ті люди, які збирали дев'яносто другого потма, і це, до речі, я. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте про лайк і напишіть у коментарях, чи скористалися ви цим падінням, обвалом ринку для того, щоб купити собі якихось гравців в основу, чи, можливо, щоб трішечки потрейдити. Якщо брали, то напишіть, будь ласка, які саме картки. Почуємось, побачимось, бережіть себе.